Друзі, всім привіт! Мене звати Макс Гребеник, я режисер і продюсер. І зараз я розкажу вам про те, як ми з командою буквально за одну годину відзняли крутий промо-ролик для навчального курсу про штучний інтелект. І ще раз, за одну годину, одній локації з двома сюжетними лініями і купою цікавих фішок. Хочете дізнатися, як у нас це вийшло? Ну, тоді вмощте зручніше. Зараз я вам про це все детально розповім. Отже, що ми робили? Нам треба було зняти промо для курсу для ДіЯ.Освіта про використання штучного інтелекту в роботі. Текст до цього промо написав безпосередньо сам штучний інтелект. Іронічно, правда? Зараз мала бути якась друга камера вставка, але, на жаль, поки в мене камери цієї другої немає. Тож обійдемося однією. Розкадровку до цього сценарію для промо ми робили безпосередньо самі з командою. Яка була ідея? Зняти дві паралельні історії. Перша – це наш головний герой або ж ведучий, який розповідає про переваги використання штучного інтелекту в роботі і про те, що цей курс – це круто. Ну, а також він ставить питання до штучного інтелекту і отримує на них відповіді, і ми це все показували в кадрі. А от друга історія – це про так званих динозаврів, або ж людей, які бояться або ж, скажімо так, не хочуть використовувати штучний інтелект. Як усе відбувалося? У нас була одна година часу і одна студія, яку ми умовно розділили на дві робочі зони. Перша – це там, де світла студія, плавні кадри, щоб все було доступно і зрозуміло. Також ми підзняли крупняки очей нашого героя, пальців, що набирають на клавіатурі, а також тексту, що з'являється на екрані дисплея, який генерує штучний інтелект. Це, так би мовити, щоб завантажити глядача всередину процесу. Ну і також ми використали кадри з бекстейджу зйомок самого навчального курсу. А для динозаврів ми пішли ва-банк. Змінили освітлення на більш драматичне і використали такий стиль зйомки, який зветься степ-прінтінг. Це коли зображення так наче йде ривками. Це через <laughs> низьку швидкість затвора. Виглядає трохи моторошно, але дуже атмосферно і якраз те, що треба, щоб показати, що відчувають люди, які бояться штучного інтелекту. Сама зйомка промо проходила одразу ж після зйомки навчального курсу, і ми були дуже обмежені в часі, тож вичавлювали максимум з того, що є, і вмикали на максимум свій креатив, щоб отримати якомога більше класних робочих кадрів. Після зйомок приступили до постпродакшену, підібрали потужний саундтрек, попрацювали над саунд-дизайном і, звісно ж, зробили мастеринг звуку. До речі, дуже раджу переслухати цей ролик в якісних навушниках або з якісним звуковим обладнанням. Побачите, наскільки ми все чотенько зробили.
Виграє не той, хто боїться нових технологій, а той, хто вміє ними користуватись.
У підсумку ми отримали не просто ролик, який рекламує курс, а ще й показали, як по-різному можна подати одну і ту саму ідею. Замовник був задоволений, а ми з командою ще раз довели собі, що навіть в обмеженому просторі і часі ми можемо зробити щось красиве і ефектне, або ж ефективне, кому як краще. Ось так ми і працюємо швидко, креативно і з душею. Якщо вам потрібне відео для вашого бізнесу, курсу чи проєкту, пишіть мені. Ми з командою завжди готові взятися за щось цікаве, навіть якщо у вас є обмеження в часі чи просторі. Всі мої контакти є внизу під відео. Ну а на цьому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відео. Па-па!